Доброго дня. Ось і мій варіант генератора з асинхронного двигуна. Бензиновий у нас на 7 кінських сил, а асинхронний точну кількість обертів та кіловат не знаю, так як відсутня табличка. Так, спочатку робив до мотоблока, але так як в мороз гріти воду не дуже прикольно, тому вирішив переробити на такий варіант. Щиток звідси я переніс на стіну, просто щоб не було вібрації. На щитку встановлено герцометр, три розетки. У щитку всередині конденсатори 3 штуки по 16 мікрофарад, реле такого типу, магнітний пускач, до якого під'єднані ще три конденсатори по 14 мікрофарад. Дане реле виставив на 175 вольт. При такому вольтажі, думаю, найкраще працює, немає скачків, немає кляцання. Хто каже, що змінюються герци при під'єднанні конденсаторів, у мене ні, так як в принципі держиться, але іноді да, чуть-чуть може просідають, може і за пробуксовки ремня. Так думаю, бо погано натягнутий. Ще встановив отаке реле. До нього під'єднана одна розетка. До цієї розетки підключаємо дім. Так як, я думаю, безпечніше буде. Поставили верхній поріг 230, нижній 180, здається. Ну, так спокійніше. Автомат відключає це реле, коли нам стабілізація, в принципі, не потрібна, так як для дому хватає і без такого реле. Світло, комп'ютер, телевізор, мікрохвильовка, витяжка, таке все працює. В принципі, ось характеристики на оце реле. Воно дуже гарно регулюється, регулюється гістерезис, регулюється верхній і нижній поріг. Дуже гарно. Я думаю, що такий варіант, в принципі, наверное, мабуть, найкраще. Так, усім миру.